Вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське читання нам передає дуже таку важливу подію. Ісус навідується до поганського краю. І місія Його є, щоби звістити Євангеліє, що Господь навідався до свого народу, що Богу не є байдужою доля народу, якого Він покликав до буття. Народу, якому Господь довіряє далі творити цей світ, його удосконалювати нашими руками. Але Господь зустрічається із спротивом. І, власне, що оце сьогоднішнє Євангеліє, воно перекликається із книгою «Буття», де диявол, заздрісник, батько брехні опутує людину тільки у той спосіб, що людина вступає з ним у діалог. І, власне, що коли відвертається наша увага від Бога, а ми з вами входимо у спілкування з іншою протилежною силою, ми навіть цього не зауважуємо, як ми піддаємося під вплив цієї злої сили. І, власне, тому сьогодні Ісус навідується до цього поганського народу, щоби провістити, принести їй новину про визволення, визволення від впливу Злого Духа. На прикладі оцього чоловіка, який був одержимий злими силами. І тут, як тоді людина вступає в діалог із дияволом, людина Ісус також з ним розмовляє. Але, власне, для того, щоби показати, а радше сказати, виявити свою божественну силу. Ісус ставить запитання, яке ім'я Твоє? Але відповіді конкретної не отримує, тільки що їх багато, легіон дуже багато. Але і це не допомагає злому, щоби Господь виявив свою силу, зокрема через єдинородного Сина, який прийшов на цей світ, щоби спасти людину. Цей чоловік, який навіює на своїх співгромадян страх, бо коли активується особливо ця сила злих духів, тоді його не можуть ні обмежити якось, ні зв'язати, ні ланцюгами скувати, бо він все трощить. І каже євангелист, що він перебуває, живе у місці смерті, у гробах. Але дуже важливо, що оце Євангеліє, воно пов'язане є із ще чотирма подіями, одну з яких ми переживали недавно, це буря на морі, коли Господь виявляє свою силу над силами природи, яких ми також боїмося, які на нас наводять страх.
також свою силу над смертю у воскресінні дочки Яїра, і також по дорозі над силою нашої немочі, наших хворіб оздоровлює жінку, яка втрачає життя через кровотечу. І, власне, що як кульмінацією оцеї діяльності Божої сили є вигнання злих духів. Дорогі у Христі, ми сьогодні також з вами переживаємо страх. Перш за все, чуємо оповіщення тривоги, переживаємо, щоби ракета не потрапила до нашої оселі. А також ми переживаємо страх, бо останнім часом нас застрашують ядерною війною. І ми живемо, власне, зараз у цьому страху. І тут важливе питання, як позбутися цього? Коли приходить різдвяний період, дуже загострюється питання календаря. Коли правильніше святкувати Різдво, чи за календарем Григоріанським, а чи ще триматися юліанського календаря. Але в засобах масової інформації, особливо останніми часами, Різдво означується Різдвом. І дуже часто буває так, що коли запитуєш, а що означає Різдво? Що означає святкувати Різдво? Невже тільки розділити запеченого індика чи поросятко, а може при камерах запалити свічку раніше вже приготовлену?
І дуже часто у понятті Різдва мало що згадується про воплочення Божого Сина. І як не дивно, але наш страх сьогодні полягає, і очікуємо ми щодня, щохвилини якоїсь небезпеки від тих людей, які на Різдво запалюють свічку перед образами, перед іконами. Тому сьогоднішнє Євангеліє ставить перед нами дуже конкретне питання. Чи Господь ступив на нашу землю? Чи Господь ступив на ту землю, від якої ми чуємо, відчуваємо і переживаємо страх і небезпеку? Чи ми справді прийняли Христа? Чи Христос народився для нас в нашому житті? Чи Він перемінив справді нас? Чи Він нас очистив у святій тайні хрещення, у святій тайні покаяння? Чи Він справді нас перемінив? І тому, готуючися сьогодні до цього слова, прийшла така думка, щоби Різдво Христове розпочати сьогодні, в 270-й день цієї безглуздої, надуманої війни, яка наносить страх на нас з вами, здавалося би, тих, яких називали братами, сестрами. І провіщенням оцього дня народження Христа в моєму серці хотів би запропонувати словами сьогоднішнього апостольського читання апостола Павла до нас.
Бог, багатий милосердям, з великої своєї любови, якою возлюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні. Благодаттю, а не якимись нашими особистими заслугами, а від нас вірою в цю благодать, яку ми отримуємо від Нього і від єдинородного Сина, який помер нашими гріхами і воскресив нас до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!